Серія друга. Добрий день. Бальзамін росте. От він такий. Він полюбляє вологу. Тому то, що я його так частенько поливаю, йому це подобається. От. Ну, деякі квіти в мене вже не вижили, тому що їх покосила чорна ніжка. Ну, петуні нічого. Класні. Ой, які вони красиві, чудові. От, а це моє підвіконня з пеларгоніями. Таке коротесеньке відео розважальне. Бачите, які красиві. Такі пеларгонії. І от такі. Так, а ще ті мошки в мене з'явилися. Нічого. Так, поменше стало. Ловушки ставлю, тому що я боюся поливати чимось агресивним. В квартирі оце таке не дуже класно. Напишіть в коментарях, що можна зробити в кімнатних умовах проти мошок. Може, у вас є якісь поради. Дякую за перегляд. До побачення.